Підготовка до візиту гінеколога. Ну, здається, як готуватись і навіщо готуватись, якщо от, от ви, от гінеколог і, в принципі, що ще можна, окрім вас, принести до гінеколога? Ну, насправді, є кілька дуже корисних порад, які зможуть зробити вашу взаємодію з лікарем набагато більш ефективною. Ну, по-перше, я хочу трошечки вам розповісти про особливості нашої роботи. Тобто у нас робота, складність полягає в тому, що е, обмежений час, от, наприклад, сорок хвилин консультація, але дуже різні люди і дуже різні проблеми можуть бути, в тому числі і більш складні, які можуть вимагати більше часу, інколи менш складні. Тому у нас от є ресурс час лікаря, який завжди обмежений. Не буває лікарів, у яких не обмежений час. А якщо є такі лікарі, то дуже з обережністю до них відноситесь, тому що у них дуже мало пацієнтів. Тому ми працюємо в графіку. Щоб використати ваш час максимально ефективно, треба зробити кілька важливих речей. Ну, по-перше, привести до ладу вашу голову, ваші думки. Чому це важливо? Тому що вам треба максимально е, зрозуміло і структуровано донести ваші скарги і все, що з вами з медичної точки зору відбувалося раніше. Чим хаотичніше і чим менш структуровано ви будете цю інформацію доносити до лікаря, забуваючи там дещо, тим буде гірше лікарю зрозуміти і переварити цю інформацію. Тому що, ну, фактично і гінеколог, і ви – це люди, і це взаємодія двох людей, і все. Хоч він там чи вона з медичною освітою, все одно це людина з недоліками, які притаманні будь-якій людині от, стосовно саме спілкування. Тому чітко зрозуміти скарги, от що вас турбує. Ну, мені здається, що і вам, можливо, здається, що це такі прості речі, але є люди, вони хвилюються, от заходить жінка до лікаря, що вас турбує? Вона не, вона в оцепенінні, вона не знаю, нічого не турбує. Потім я з'ясовую, що десять років там неплідність, що в неї там болить живіт сильно, рясні менструації там і так далі. Тому скарги продумати, продумати питання до лікаря, які у вас є, щоб не було так, от ви вийшли, а потім через два дні ви намагаєтесь додзвонитися до лікаря чи через адміністраторів. А у мене ще одне питання. От після вас вже двадцять-тридцять людей він прийняв, чи вона. І дуже складно, знову ж таки, ментально повертатись до вашої ситуації. Фактично, це вже нова консультація. Просто це не діалог ваш з лікарем, який триває за межами консультації. Консультація – це той час, от, який у вас є, щоб задати максимум питань. Тому які питання? Пригадайте, що з вами відбувалося, які операції у вас були, Коли у вас була перший день останньої менструації, які у вас були вагітності і чим вони закінчились. Це також може бути дуже важливо, інколи критично для того, щоб зрозуміти, що з вами зробити далі, щоб поставити вам правильний діагноз і призначити правильне лікування. Також, якщо у вас хронічна якась ситуація, наприклад, у вас кандидоз, молочниця вас турбує, пригадайте, які препарати ви використовували і чи був, був ефект від цих препаратів, тобто ефективність лікування також дуже може бути важлива. Аналізи, все це треба взяти з собою і не просто взяти, отак от інколи жінка приходить і каже, от мої аналізи, от вам, от вам, як колода карт. Структуруйте, структуруйте. Якщо у вас за п'ять років є історія, от там дві тисячі сімнадцятий рік, от дві тисячі вісімнадцятий рік, от дві тисячі дев'ятнадцятий рік, так буде зручніше. Якщо, наприклад, у вас там неплідність і фолікулометрію ви робите, то по циклам роз-, розбийте, тобто так, щоб лікар не витрачав час, тому що цей час це ви не тільки лікарю ускладнюєте ситуацію, а й самі собі ж ускладнюєте ситуацію, тому що за ці сорок хвилин, півгодини буде людина просто перелистувати ваші аналізи і щось точно пропустить, тому що якщо дуже багато аналізів, складно це інтерпретувати. Другий момент, про який би хотів би сказати, це одяг і взуття. Ну, часто, не завжди, до речі, огляд необхідний під час відвідування гінеколога, але часто все ж таки це необхідно робити, і для цього не секрет, треба роздягнутися. Тому брати зручний одяг і взуття, тому що особливо з взуттям у жінок бувають проблеми, коли дуже довго от якась блискавка, там щось, щось таке, особливості обуві, дуже довго знімають і одягають одяг. Інколи занадто довго. Наприклад, десять хвилин роздягаються, десять хвилин одягаються, а весь цей час лікар, ну, інколи може читати ваші аналізи, а інколи він просто плює в стелю, тому що їм, йому нічим зайнятися. Тому зручний одяг, щоб було швидко. А взимку буває, що жінки приходять і вона каже, зараз я роздягнуся. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, тобто є от, у військових таке, от тих, хто в поход ходить, що багатошаровий одяг. Але для гінеколога, ну, все ж таки, чим менше шарів, тим буде вам зручніше роздягатися. І ще така особливість, от буває, що жінка приходить, вона одягнула вечірню таку сукню в пол, от вона дуже красива, від кутюр'є навіть якогось, і кличе лікаря, ви не могли би мені тут розстегнути ззаду, я не можу зняти. Ну, такий одяг треба продумувати, щоб ви самі впорались все ж таки, тому що, ну, це інколи навіть незручно. Ну, ось такі прості поради. Я думаю, що е, щось ще я пропустив в цьому відео. Я сконцентрувався на основних моментах. Але я впевнений, якщо в цьому ви покращите вашу комунікацію, взаємодію, це буде вже значно підвищувати ефективність вашого консультування. Тобто ви зробите користь і лікарю, і, відповідно, ця користь повернеться відразу вам. Будьте здорові та щасливі. До побачення.